Термін дії воєнного стану та загальну мобілізацію в Україні продовжено до 15 листопада 2023 року. Про те, як відбуваються мобілізаційні заходи на території Чернігівщини, під час брифінгу розповів голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Мобілізація має бути, і ми маємо виконувати мобілізаційні завдання, які перед нами ставлять військові. Це дуже важливо, тому що це шлях до перемоги. І багато місцевих підрозділів, які знаходяться тривалий час без ротації на сьогодні, утримуючи ворога, вибиваючи ворога з нашої землі. Дуже важливо, щоб ми заходи з мобілізації виконували.
За інформацією, наданою начальником Чернігівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олегом Гончаруком, станом на липень 2023 року на Чернігівщині понад 20 тисяч військовозобов'язаних осіб перебувають у розшуку через ігнорування повістки про загальну мобілізацію.
І у нас постійно відбувається зміна особового складу, як в керівному складу.
У нас дуже багато ухилянтів, які зараз знаходяться в базах розшуку, яких розшукують, доставляють в воєнкомати. Я вважаю, що обов'язок кожного сьогодні захистити свою батьківщину. Є база ухилянтів, по ній працюють правоохоронні органи, вони виявляють таких людей, в тому числі там і на блокпостах, і в інших місцях, і такі люди доставляються, тому що ці люди порушують закон. Інша складова – це не ухилянти, які на сьогодні дуже багато, в тому числі, як ви кажете, і сидять вдома, і не виходять. Я вважаю, що кожен сьогодні на своєму місці має робити все, щоб наближати нашу перемогу.
Під час брифінгу точної цифри ухилянтів озвучено не було, утім В'ячеслав Чаус зазначив, що наразі триває ряд заходів задля притягнення законопорушників до відповідальності.
Немає посилення, є заходи, які вживаються, і вони будуть вживатися далі. Я чув недавно таку інформацію, що у нас працювали групи чи то з Одещини, чи то з Львівщини. Ясно. Не було автобусів з львівськими воєнкомами, це точно я зараз вам кажу. Працювали і працюють місцеві групи. Ми маємо виконати мобілізаційне завдання, це дуже важливо для нашої перемоги.